Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Після початку активної фази дій українських військових на півдні України на Херсонському напрямку, що може залишити частину російських військ відсіченими на правому березі Дніпра від головних сил окупантів, у Кремлі з'явилися ознаки нервозності, яку видно вже протягом останніх 30 днів. Москва зрозуміла, що її наступ на усіх напрямках починає захлинатися, пише Олександр Левченко, далі мовою оригіналу. Росія довго використовувала тактику надмірних обстрілів з ракетних та артилерійських систем позицій українських військ та цивільного населення. Цією тактикою російська армія завдавала втрат українській стороні, але з прибуттям систем «Хаймерс» та інших важких озброєнь, які можуть з далекої відстані знищувати військові склади та великі запаси снарядів та патронів, ця російська перевага з кожним наступним днем танула. Це відразу знайшло відображення на лінії фронту. Російська армія практично зупинилася на всіх напрямках наступу. Із зниклої переваги в артилерійських обстрілах постали важливими й інші фактори ведення бойових зіткнень двох сторін. Кремль відразу відчув брак особового складу. Не забуваємо, що вже вбито більше 48 тисяч російських військових, а поранено більше 150 тисяч. Це значить, що виведено назавжди з ладу щонайменше 200 тисяч підготовлених до війни росіян. Москва вже багато місяців здійснює приховану мобілізацію громадян, але і вона не рятує Кремль від проблеми нестачі солдат. Путін прийняв рішення про збільшення кількості збройних сил до 2 мільйонів 40 тисяч осіб, з яких 1 мільйон 151 тисяча військові. Загалом збройні сили збільшилися на 137 тисяч осіб, але знову-таки це не рятує ситуацію, в якій зараз знаходиться армія окупантів. Путін попросив своїх друзів у Європі терміново виступити за укладення мирного договору, що не отримало міжнародну підтримку, окрім декількох країн НАТО, які найбільше залежать від російського фінансування та енергоносіїв – Угорщина, Туреччина. Путін розпочав неспровоковану війну проти України як спеціальну військову операцію, щоб уникнути миттєвого виключення з більшості міжнародних організацій, а також щоб російська громадськість не турбувалася, що війна може принести загальну мобілізацію. А отже, кожна російська родина не відчує на собі наслідки кривавого нападу на Україну. План швидкого захоплення більшості українських територій провалився, і Путін потихеньку підготувався до затяжної війни. Він на чужій території знищує чуже цивільне населення та інфраструктуру, і це відповідало розумінню агресивного Кремля щодо нанесення постійних втрат українському населенню та економіці, але ситуація на півдні України стає для Москви небезпечною. З Донбасу та Криму вона перекинула частину сил, але їх не вистачає. Кремль намагається шантажувати внаслідок свого захоплення Запорізької АЕС, але міжнародна спільнота дотиснула Москву і послала туди свою технічну місію з організації контролю.
Використання атомної енергії. Заступник Путіна у Раді нацбезпеки та оборони Д. Медведєв почав погрожувати ядерною зброєю, якщо Крим стане метою українських нападів, але більшість міжнародного співтовариства ніколи не визнала намагання російської анексії півострова, що було підтверджено на другому засіданні країн-членів Кримської платформи. Так що кримська територія може бути легальною метою українського військового натиску. Севастополь та інші місця в Криму відчули вибухи на військових базах. Спокійне життя окупантів на півострові закінчилося, і у такій ситуації Кремль почав гарячково шукати вихід. ФСБ отримало завдання мобілізувати суспільство РФ для активної участі у війні з Україною, що увійшла у непередбачену Москвою фазу. Вбивство доньки ідеолога російського фашизму Олександра Дугіна стало першим кроком у підготовці російського суспільства до широкомасштабної війни з Україною. Наступні кроки мають так шокувати російську громадськість, що після цього було можливим оголосити загальну мобілізацію. ФСБ пішло шляхом підготовки кривавих провокацій, що мали б повністю підняти російське суспільство. Схоже, Лубянка скоро використає сценарій руйнування вибухами житлових будинків, як це було рівно 23 роки тому у першій половині вересня 1999 року. Можливостей для маніпуляцій на власній території у ФСБ безліч. Найгірше, що загине велика кількість людей, щоб переконати російську громадськість в необхідності оголошення загальної мобілізації. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.